Ви знаєте, чому ваші знайомі не ставлять лайки? І справа не в тому, що вони не бачать. Вони все бачать, читають, дивляться, а іноді їм даже подобається. Але лайк — це не просто жест. Це визнання. А визнати чийсь розвиток складно, бо чужий прогрес для них як дзеркало. Ми ж починали разом. Чому він далі ж просунувся, ніж я? А тому, що твій кожен пост — це нагадування. Не про тебе, а про те, що вони не зробили, не розпочали, не ризикнули. І визнати це дуже важко, особливо публічно. Адже лайк — це не просто сердечко. Це означає: я бачу, я ціню, я поважаю, я радію за тебе. Самодостатні люди вміють радіти за інших, особливо за близьких. У них всередині немає війни, немає страху, що чужий світ затьмарить їхній. Вони самі світ, і вони не бояться доторкнутися до чужого успіху, бо живуть у своєму. Будь такою людиною, відзначай, підтримуй. Твоя підтримка — це не слабкість, це сила. Ти навіть не уявляєш, як сильно вона може надихнути і зігріти.